Так, ми сьогодні їдемо до бабусі з дідусем чоловіка. Вони в мене бачили ось такі ліхтарики, захотіли собі, і я їм теж замовила. Якраз вчора прийшли, сьогодні ми збираємось їхати, чудово все, <laughs> що ми їм одразу все привеземо. Замовляли п'ять штучок. Тут якраз, я думаю, що всі робочі, дуже сподіваюсь, бо я не перевіряла, якщо чесно. Коротше, будемо дарувати. А ще подаруємо кавомашину, тому що а, дідусь подзвонив чоловіку, попросив подивитись їм кавомашину, бо у них зламалась. Ми, до речі, нашу ж їм віддавали, але вона щось у них там щось сталося, коротше, з тією машиною зараз, то ми їм вирішили купити, подарувати. Так, а це, що я ще замовила, такі приколюхи, прищепочки з мордашками. Це на клею, треба відклеїти і отак прикріпити. Такі прикольні, Євкі так сподобалось, на всякі смаколики теж. Бо дуже е, треба там, наприклад, на якісь, е, не знаю, на Несквік там чи ще щось поставити. Прикольні такі. Мені дуже сподобалось, я на них вже давно дивилась. Вже замовила, прийшли. І оцю штучку вже давно хотіла. <laughs> І така от вона маленька, якраз те, що треба, тому що і котлетки класно робити, і морозиво діставати. Ну, я взагалі здебільшого для котлет хотіла цю штуку, ніж для морозива. Морозиво ми в пачечках більше любимо. Але якщо робити самому морозиво, то це взагалі дуже класно. Я думаю, зараз шукаю рецепти класні. Я десь зберігала свої власні, але вони кудись ділись. Оце відео не зняла <laughs> той рік і нема де подивитись. Так, а це для машини такий органайзер. Хочу сюди поскладати всі прибамбаси для машини. У мене там для підкачки колес і ще куча різного саме інструменти, які мають бути завжди в машині. Так хочу їх охайненько скласти і поставити в багажнику, щоб стояли. Бо у мене, знаєте, зараз все в такому юсковському пакетику, все складено там, але не охайно виглядає в багажнику, хочеться щось такого більш охайненького. Це побачила, теж замовила собі непоганої якості. Такий, ну, фет, фетр такий простенький, але буде охайно стояти, це мені подобається.
Я сьогодні хочу спробувати рецепт в печі, поставити на шість або десять годин. Там я подивилась чітко вже за інструкцією, що означають ці саме режими, бо я думала, в печі це теж щось <laughs> на годинку часу, але ні, там на чотири, шість і десять годин. І я думаю, якраз сьогодні нас майже не буде півдня поставити, щоб на вечерю нам таке було смачненьке. Я замаринувала філе куряче в соєвому соусі, меду та імбиру з чесничком. Має бути дуже смачно. Це мій улюблений маринад, насправді для курки саме, будь-якого, будь-якої частини там гомілки, стегна, крильця взагалі вау, тому що менше це м'яско на кісточці. І філешка так само дуже смачно. Тому хочу зараз поставити тут дві філешки, подивимось, як вийде. Поставлю на десять годин на низькій температурі. Тут є два режими в печі, на низькій температурі і на високій. Поставлю на низькій, подивимось, що буде. Все, пересипається сюди, ставлю і поїдемо гуляти. Що класно <laughs> в мультиварках, що ти можеш не хвилюватися взагалі за це. Вона приготується і перейде в режим просто такого підігріву. Вона буде зберігати тепло приготовленої їжі, і ви прийдете, і воно наче тільки-тільки приготувалося. І не треба буде хвилюватися, що там щось згорить чи ще щось. Робить це сама, така умнічка. Взагалі дуже смачно готує. Я пробувала вже два рецептики, але на режимі тушкування, точніше на скороварці, але це були тушковані страви, картопелька, таке овочеве якесь таке рагу м'ясне. Тому, в принципі, взагалі дуже смачно і якось смак реально відрізняється від моєї минулої мультиварки. Теж було смачно, але от знаєте, якось по-інакшому. От що, щось <laughs> інакше. Це так само, як поєднувати мультиварку і духовку, наприклад, теж будуть різні смаки. І от в залежності, якого смаку ви бажаєте, тоді використовуєте той чи інший гаджет або е, панель для приготування. Так, все, ставлю і збираємось далі.
І там ще десь є. Це перший, я тільки сьогодні перший огурець знайшов отакий.
Вибрали на подарунок кавомашину, схожу на нашу. Єдине, що тут лише два вибори кави, власне, кава і капучино. Як з молоком і без молока. Я думаю, що дідусь з бабусею розберуться дуже швидко з цією кавомашиною, тому що вона дуже легка в управлінні. Тут всього <laughs> дві кнопочки, чоловік розказав, як користуватись. Я думаю, що вони впораються і будуть насолоджуватись смачною кавою. Каву, до речі, так само їм подарували. Так, ну що, у нас уже вечір, ми приїхали. Зараз розкриємо.
Так. М-м, запах обалдежний. М-м. Боже, воно прям розсипається. Класно. Зараз я хочу спробувати. Я, напевно, боже, скільки рідини. М-м. Це дуже смачно. Це якесь... М-м. Це якраз, знаєте, розбирати на волокна. О, я хочу приготувати якусь яловичину, телятину, так. Це дуже класно буде. Це дуже смачно. М-м, дивіться, як воно, воно прям розсипається. Таке такі от. Ой, клас! До речі, я... <laughs> Прикол. Я е, подібний ефект е, дивилася американських блогерів, е, і дівчина готувала теж курку, але в духовці, і теж дуже довго. Е, і робила потім е, багато рецептів, типу, з неї. І я подумала тоді, о, яка класна ідея, треба буде теж якось зробити таку курку. <laughs> І теж... А тепер у мене є мультиварка, яка робить таку курочку. Мені тепер цікаво... Ой, щоб не розклеїлася. Ой. Цікаво буде спробувати зробити інше м'ясо. Теж отак от. Це зовсім інший ефект, реально. Зовсім інший ефект. Так, тут гаряче? Да, гаряче. Хай охолоджується, я потім оце рідину зілью е, в таку штучку, і потім, може, приготую, додам якийсь рис чи ще щось. Оце теж цінна штука. Дивіться, так розпадається прям. Боже, який кайф. І смачно. Ну, звичайно, смак буде залежати від вашого маринаду, спецій, які ви будете додавати. У мене вийшло смачно. Можна гостре робити. Клас. Хай холоне, поставлю в холодильник. А ще цікаве про мультиварку цю, що оце коло, воно не брудниться. У мене вже було декілька рецептів, і я дивлюся, що тут тільки от конденсат, водичка якась.
Більш нічого. Ну, я все одно промиваю, але у мої попередні оці всі резиночки, тут, ну, прискала їжа, яка готувалася, вона прискала вгору і мазала цю штуку, тут якось воно не робить цього, і вона постійно чиста. То я думаю, може, взагалі її не треба кожного разу промивати. Ну, коротше, я буду все одно, напевно, діставати, дивитися, що там з тою штучкою. А, зараз вона охолоне, я потім подивлюсь, загляну, що там. Вона дуже, дуже гаряча зараз. От, <laughs> дуже така цікавинка. Для мене це, знаєте, поки що все в новиночку. Зробила ось таку страву, посмажила грибочки, потім додала м'яско, щоб воно підігрілось разом. І вже потім додала рис і ось ту юшечку. Дуже і дуже смачно. Я вже спробувала, але це дуже смачно. Хотіла взагалі готувати з гречкою, але щось у нас її немає. <laughs> Давно не готували, і я не прослідкувала, що у нас її взагалі немає. Треба буде купити. Салатик вікін. Тут помідори, огірочки. Такі, е, звичайний, <laughs> заправка чисто бальзамічний оцет і олія. І квіточки. Забрала з пошти новеньку каву від двадцять п'ять Coffee Roasters. Ця йде більше до еспресо, ця більше до кави з молочком різної, там лате, капучино і так далі. У мене чоловік більше по молочним кавовим напоям, а я останнім часом підсіла на еспресо, мені дуже подобається, роблю собі такі маленькі філіжанки кави, і мені дуже подобається. Я прям, не знаю, вранці одну випиваю, потім десь вдень ще одну випиваю і прям кайфую від цього. Ну, може, іноді щось поміняю на flat white, але так, щось мені влітку якось з молоком не йде. Не знаю чому, якось мені якось <laughs> не, не так смачно. А, тому я взяла собі спеціально для еспресо. Буду пробувати ось цю. Хоча мені здається, що я її вже пила, але вибирала по е, ось цим смакам, ароматам. Е, мені подобається, коли є шоколад е, у складі. Ну, не у складі, а в, в нотках. Е, і, бачите, квітковий, це значить, що вона така має бути трошки з кислинкою. Е, я люблю з кислинкою, мені подобається, коли... Е, взагалі люблю от, е, каву, яка і гірчить, і кислить, от вона мені подобається, але найбільше люблю з кислинкою. Це прям для мене особливо. І коли ви п'єте без молока, ви відчуваєте саме смак кави. Я, до речі, без цукру п'ю вже дуже давно. Теж вважаю, що це зайве <laughs> в каву додавати цукор. А у мене чоловік п'є з цукрозамінником. А, теж вона, типу, як без цукру, але додає оце солодкуватість. Я, ну, я, якщо чесно, вподобання чоловіка не у всьому розділяю, тому я люблю чисту каву.
Класно заварену, дуже <laughs> люблю ось такий саме натуральний смак кави. Тому я взяла ось таку, спробую. Це більше як до молочка вона йде ця кава, але все одно на еспресо вона теж буде дуже смачна. Тут теж молочний шоколад, чорна смородина, після смак молочний шоколад, тобто, бачите, вона така солодкувата. Я думаю, чоловік мій точно зацінить. Ось тому взяла ось такий у мене сьогодні вибір. Взагалі, ця кава дуже смачна, і обробка, і все. І якщо ви знаєте, то двадцять п'ять Coffee Roasters робить вам помел під вашу, під ваші забаганки. Тобто, якщо у вас вам треба помолоти, вони вам помолять і доставлять під різ, різний помел, під гейзер, під капельну, під все, що завгодно. Тобто ви кажете свої вподобання, вони вам молять каву. У мене кава в зернах, тому що в мене кавоварка, яка сама молить каву. І та й взагалі, я вважаю, що свіжий помел найкраще. Тобто, якщо ви маєте свою кавомолку, то, звичайно, це, напевно, буде краще, тому що не так вивітрюється кава. Звичайно, для моїх підписників діє знижка на каву п'ятнадцять відсотків за промокодом, який ви бачите на екрані. На каву, окрім е, дріпів, комбо та наборів.
Like I've known it all along. Like I've counted on my fingers all the times.
Це букетик для мами лавандовий Вікін. Я з основного букетику відділила ще мамі, бо мама попросила. І я собі його поставила тут в вазочку, щоб він тут у мене стояв. Тут дуже гарно. Я собі теж дуже хочу лаванду, але треба дещо доробити, щоб її посадити туди, де їй буде місце. Але дуже гарно, я не знаю, в гардеробі прямо взагалі. Ну, клас. Так, прямо вона якась така по кольорам до білого прям дуже. І це поставила сюди. Буду підсушувати. Я не знаю, чи я правильно роблю, але поки так повісила, мені так подобається. Дуже класний запах, прям, прям вау-вау-вау. Так, я сьогодні їду до Іри на манікюр. Мама теж моя вже там, вона вже зробила. Ми так домовилися, що ми, вона її зробить. Потім <laughs> Іра нехай відпочине, і ми якраз приїдемо, щоб Єва теж не сильно всіх там по Майнкрафту <laughs> тріпала. От, тому я вирішила зараз швиденько зняти цей букет, бо я зараз буду його вже вести мамі. Мама сказала, що не буде до нас заїжджати, щоб я його взяла з собою. Не знаю, може ми ще вмовимо її. Лаванда – це щось <laughs> дуже гарна рослина.
Ой, дуже гарно. Це ж вирішила познімати, бо зараз буду забирати цей шикарний букет. О боже мій, іду, іду вже! Мама капоха. Я вже після манікюру приїхали в парк Шевченка на Міра з Євою на самокаті. Дивіться, який манікюрчик. Зараз показати. Іра мені зробила як собі ось ці е, дизайн випуклий. Ось такий. Дуже гарно. Ой, щось цепилась. Дуже гарно. Тобі под... Оце мама моя.
Всім привіт.
<laughs> Пошила собі кофточку, дивіться, як як гарно. Да. Ми это, взяли пледик. Вирішили поїхати в парк, бо дуже жарко у них в квартирі. Та й взагалі сьогодні така приємна погодка. Треба трошки розвіятись. Все, я їх вже загубила. А, вон вони.
Oh, I was such a fool when I fell in love with you. Broke all my own rules, believing I could save you from the boy that
Підемо візьмемо піцу? Реально.
Ну, маленьку є якусь.
Да? Давай.
Мене, я не хочу.
Пішли, пішли з тобою, а ти на майданчик. Бабушка тут буде сидіти.
Пепероні?
З ковбаскою? Добре. Давай, ти на майданчик, а ми з Ірою підемо. Візьмемо.
Ідіть, одну маленьку візьміть, тому що...
Да? Ну, Лена зараз прийде, вона ж, наверное, голодна. Ми ж ми та не голодні, ми поїли з бабушкою.
А, Лена, да. Да, Лена може бути.
Давай, біжи. Ти це Іра. А, а це мама їй зв'язала таку штучку. Красивенну.
Зробіть ці фотографії.
О, давай тебе пофоткаю.
Да, і потім мене фотографії зробіть.
tried to meet all of your needs. You took my sweetness intentions to satisfy your brokenness. Oh, I put in my heart on the line. I was so naive. I really believed I could change you, but you played your games. 'Cause I thought I could change you, But it was all self-sabotage.
Улюблений парк.
Поставила мене.
Євуська пішла на майданчик. Ми вже з'їли свою піцу Домінос.
І так
Тут е, парк, коли закінчується, там на розі є Домінос піца. І ми там купуємо і тут <laughs> пікнікуємо.
Коли? І тепер, і тепер оце купила собі хороші чухралки в этой неділі. Чухралка, думаю, боже,
А ще класно, що тут завжди є музичний супровід. <laughs> Завжди якась музика і вуличних музикантів дуже класно. Я люблю, коли є вуличний музикант, це завжди якась така атмосфера вайбова. Взагалі обожнюю цей парк.
А я оце як дурочка.
Теж моє дитинство все тут пройшло, теж на цьому майданчику. Але він <laughs> в моєму дитинстві виглядав зовсім інакше. Так, в принципі, це новий. Сюди ж влучала російська ракета, тому тут все переробили.
Да, оце так, оце я такою колись теж. У нас на роботі на
Обожнюю. Дуже гарно.
'Cause I thought I could change you, but it was all self-sabotage. Mm.
Потому що я люблю Богдана Хмельницького, там не так.
А я люблю бульвар.
Ні, бульвар теж люблю. Отак, якщо
Ні, я обожнюю. У мене це спогади зі школою, тому що ми сюди ходили і гуляли тут.
сиділи.
Да.
А я люблю по Богдана Хмельницького.
По Богдана Хмельницького у мене теж спогад зі школи. Я ходила туди в школу і назад <laughs> тою дорогою.
Я люблю по Франка, так спуститися, потім до велотрека туди завернути, потім через Чкалік іти через цей зонтик.
І по Франка, да.
Цей.
Такі я себе правила робила, що туди сюди в школу тягала, а не,
Да, да.
Да.
а не на, там, на масиві.
Та є різниця, два класа і, і класів п'ять.
Ну, я просто знаю, я просто закінчувала школу на масиві, я знаю, що це таке. Я не хотіла.
Ні, так і школа тут хороша.
Oh, I was so naive. I really believed you could love me. So I pack my things and I'll leave you be. 'Cause I thought I could change you, But it was all self-sabotage. You played your game good, and now I'm the broken one. 'Cause I thought I could change you, but it was all self-sabotage. Mm.